Він потребує часу, зусиль і віддачі. Якщо немає мрії, а мрії – це такий двигун, акумулятор, як хочете його назвіть, який дозволяє кожній людині просинатися зранку і рухатися крок за кроком до своєї мрії. Задавати собі питання, а для чого воно мені потрібно? Для чого більшого я хочу досягнути певної мети? П'ятий обов'язковий момент – це треба зосередитися. Чому так? Ну, знаєте, якщо взяти світ природи, бджоли не можуть одночасно кусати, жаліти і збирати нектар. Ну, це неможливо, та? Потрібно зробити щось одне, а потім інше. Тому і у людей так потрібно зробити одну дію, потім другу, третю і четверту. Коли я йду лягати спати, то я задаю собі питання: Наталя, що тобі вдалося сьогодні, за рахунок чого, яких ти результатів досягла, що, можливо, в твоєму житті сьогодні і в твоїх діях можна було б зробити по-інакшому, для того, щоб бути ефективною і для того, щоб ще наближатися до своєї мети. Сьомий момент. Коли ви робите такий аналіз, важливо кожного вечора або зранку планувати свої дії на наступний день. І дії робити певний аналіз. Яким чином? Які із дій допоможуть мені рухатися до мети, а які із дій, навпаки, будуть мені заважати. І те, що вам заважає, його варто делегувати або взагалі викреслити і сказати, що це не для мене. Тобто таким чином розставляти певні пріоритети.